В Одесі зростає кількість випадків захворюваності на COVID-19. Літо, яке зазвичай вважалось відносно спокійним періодом для епідемій, цього року принесло несподіваний сплеск хвороби. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Що відбувається в місті зараз? Чи можна говорити про нову хвилю пандемії? Які особливості перебігу хвороби в серпні? Та наскільки готова медична система Одеси до зростання навантаження? Про це все ми поговоримо з керівником департаменту охорони здоров'я Одеси Левоном Нікогосяном.
На сьогоднішній день по місту Одеса епідпорог по захворюванню на ковід не превишений, і він знаходиться в сезонних рамках. Но хочу сказати, що якщо хтось із громадян почуває, що у нього піднялась температура, якесь недомагання, щоб зверталися до лікарів, по-перше, до сімейних лікарів, чи будь-яку лікарню, в інфекційну лікарню, во всіх лікарнях є на сьогоднішній день міста, є ліки, тому звертайтесь, не займайтеся самолікуванням. З кожним тижнем зростає кількість, але ця кількість зростає на 10 громадян, котрі захворіли. І на сьогоднішній день от саме на сьогодні в нашій інфекційній лікарні з підтвердженим діагнозом COVID знаходиться 12 громадян наших. Тому так, є, котрі пройшли швидкі тести у сімейних лікарів. На сьогоднішній день во всіх амбулаторіях є швидкі тести, тому теж закликаю наших всіх громадян звертатися. Але спалаха на сьогоднішній день саме по місту Одеса немає. На сьогоднішній день ми бачимо, що він більше легкі форми протикає, і ми бачимо по тим громадянам, котрі перехворіли вже, що у них саме перші 3 дні температура, а потім температура спадає і проходять лікування і все. Але саме головне – не займатися саме лікуванням. Тому я звертаюсь до всіх громадян, якщо ви бачите, що щось, ваше самопочуття, чи піднялася температура, чи щось недомагання, звертатися до сімейного лікаря, чи неотложної нашої, невідкладної нашої допомоги звертатися, чи до будь-якої лікарні звернутися. На сьогоднішній день немає нових штампів у тих захворілих, котрі проходять лікування, але немає значення саме яким штам. Саме головне – звернутися до лікаря. Я маю думку, що не буде більше возростання захворюваності, але саме головне – Не панікувати, не бити паніку, що хтось захворів, не захворів. Якщо ви бачите недомагання, звернутися до сімейного лікаря. Всі медзаклади готові розгорнути ще койки, якщо на це буде потрібно. А саме головне, у нас є і в місті, і в нашій в Одеській області є інфекційна лікарня, яка розрахована на більше 300 койок, і во всіх наших лікарнях є і кислородні станції, є і кислород, тому не панікувати. Якщо буде потреба, то розгорнуться доповнені койки, але на сьогоднішній день потреби в цьому немає. Саме головна порада – це звертатися до свого сімейного лікаря. Якщо перші симптоми – це можливо підвищення температури, якесь недомагання. При будь-якому недомаганні, підвищенні температури не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря.
Попри зростання кількості випадків COVID-19 в Одесі, лікарі закликають містян не панікувати, а відповідально ставитись до свого здоров'я. Головне зараз дотримуватися простих правил профілактики та своєчасно звертатися по допомогу при перших симптомах. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.